Всім доброго вечора. І ви знаходитесь на каналі Людмили Хомутовської, і сьогодні ми проговоримо про Геннадія Корбана. Чому саме зараз? Чому саме за Геннадія? Тому що декілька днів назад розганяється інформація про те, який нещасний Геннадій Корбан. Його президент України позбавив громадянства нечемно, негарно. Декілька днів назад він дав своє інтерв'ю, інтерв'ю Б Б С в Лондоні, і якщо його послухати, то там складається, знаєте, таке враження, що як не подивись, він правий, він святий, і І ми сьогодні я хочу саме подивитися, дійсно він святий, чи він грає таку роль, і чи він це взяв на себе. Десь приблизно вчора, здається, в обід, а молодший Кличко, саме мер, мер Києва, теж почав розганяти інформацію, що ви розумієте, мені погрожують з адміністрації президента, і я вже ледь справляюсь з тим натиском, що йде, і теж Геннадій Корбан, знаєте, такі постраждали. Але якщо послухати це інтерв'ю, воно є в Ютубі, я вам рекомендую його прослухати, то у мене залишилось більше запитань, чим відповідей. З однієї сторони, це дійсно до Корбана, якщо він дійсно є громадянином України, то звідки в його другий паспорт, тому що в нього є ізраїльське громадянство. З іншої сторони, якщо почитати коменти, то я можу прочитати там дуже різних багато, і один із них про те, що це, знаєте, людина, яка закопала велику кількість людей, людина, яка була, наживалась на людях давним-давно, і всі це розуміли. Це, знаєте, в кримінальному світі попоганяло такі смотрящі над Дніпропетровською областю. І там навіть, знаєте, такі є приклади, кого він там закопав, кого вбив, кого преслідував. Це ви теж подивитесь. Я туди теж не маю ніякого відношення. Я за те, що скаже Таро.
З іншого боку, якщо ми почитаємо воєнних, то воєнні говорять, що Корбан дійсно допомагав Україні, і в його штабі було, знаєте, максимально спрямовано. Там е, працювала логістика, він відправляв гуманітарні, гуманітарні різного роду допомоги, і е, це теж є. Е, Корбан концентрує свою увагу, що саме він дав, те, знаєте, інтерв'ю Вікторії Спарц, яке взагалі підняло питання про те, що про довіру українській владі, президенту, офісу президенту. Це така теж була справа, ми дивилися про це декілька тижнів назад. Він теж апелює тим, що він підтримував Юрія Бутусова, а Юрій Бутусов – це теж такий борець за справедливість. Там ми можемо говорити, де ми згодні, де ми не згодні, але все-таки він за Україну. Так що, що я пропоную? Пропоную сьогодні подивитись портрет, портрет маску на Корбана, наскільки це, як це бачать карти Таро, а потім я буду чекати від вас, як ви це бачите, чи підтримуєте ви це, чи не підтримуєте. Так що давайте це конкретно подивимось. Характеристика, характеристика Корбана, Геннадія Корбана, що він насправді себе, що він є насправді, ким він є насправді, не те, що він показує, а ким він є як людина. Характеристика Корбана. Що нам там дають? Повішений, король кубков, п'ять монет і четвірочка, дев'яточка монет. Дев'ятка монет говорить, що перед нами людина, яка має все, вона має велику кількість грошей, він повністю забезпечений, що називається заводи, пароходи. Людина, яка повністю нічому собі не відказує. П'ятірка пентаклей нам говорить, що всі ці свої статки він нажив на горі інших людей, на те, що він когось дійсно вбивав, когось пускав голим босим по світу, це дійсно є. Король кубків нам говорить, знаєте, що він, що б він не робив, він якось все це робить з якоїсь такої сторони, може зі сторони блага, чи він вважає, що це він робить зі сторони блага.
І повішений, повішений на сьогоднішній день розказує, що він підвис, йому відірвали всі різні плани. Зараз, знаєте, можна сказати, його розп'яли, вказують на його недоліки, і це така ситуація для нього критична, тому що на рівні повішеного людина втрачає кошти, втрачає, знаєте, якийсь свій авторитет, все, що він заробляв, і статки в тому числі. Так що тут ким він є насправді? Насправді це забезпечена людина, яка не зовсім праведним шляхом заробила кошти. Зараз, може, він, що він робить, він вважає, що він робить правильно. Які його думки на сьогодні? Конкретно думки на, на сьогодні, що стосується України. Справжні думки. Прошу показати справжні думки Геннадія Корбана на, на рахунок України. Що нам там дають? Нам дають Ієрофант, нам дають трійку жезлів, нам дають імператрицю і нам дають п'ять кубків. Ієрофант говорить про те, що він добре розуміє, що йому прийдеться стояти перед законом, нести, нести якусь відповідальність, відповідальність перед законом України. Трійка жезлів у нас говорить про те, що людина розуміє, що йому прийдеться виїхати, бути за межами України. Якимось чином йому потрібно переїжджати. І за що він переживає, говорить, що він дійсно переживає за Україну, тому що імператриця і п'ять кубків – це переживає за свою землю. Яким при цьому він хоче, щоб його бачили? Яким він хоче, щоб його бачили? Імператор, маг, король мечів і королева мечів. Він хоче, щоб його бачили сильним. Розумієте, тут головна причина не в тому, що його вигнали. Тому що нам дають, знаєте, такі із чотирьох, із чотирьох картинок три максимально сильні, а саме імператор, маг і король мечів. Це людина, яка має владу, людина, яка може діяти, власна людина, яка може взагалі ем, цим світом керувати і може все контролювати. І його думки це конкретно про те, що його цього позбавляють, його позбавляють цієї сили, і це робиться спеціально, це якимось чином зв'язано з політикою, тому що тут імператор, зв'язано з президентом, і я навіть рахую, що якимось чином він, можливо, мітив на місце президента. Якщо ви про це щось знаєте, напишіть, будь ласка. І тут все, що, що того стосується. Далі ми йдемо. Його істинні, істинні наміри відносно України. Те, що він насправді хотів, і його оці наміри відносно України. Паж монет, паж мечів, туз мечів і туз жезлів. І тут нічого я вам нового не скажу, тому що паж монет, конкретно я хочу грошей, я тут хочу їх отримати, заробляти. Ем, цікавий тут паж мечів. Паж мечів – це якраз не про те, що він, знаєте, такі пострадали, він цього, то що це людина, яка конкретно придає, людина, яка працює на стороні ворога. І це, знаєте, такі е, свого роду, це конкретно, ну, тут, тут нема про підтримку України, тут про предательство, все, що з цим зв'язано. І туз мечей, і туз жезлів – це конкретно про дії, про наміри, що це якось він мав зробити швиденько. І якщо це все бачити, я не хочу, це моя картина, я на це не, не настоюю, але наскільки я розумію, якщо потім відкопають щось на кшталт того, що відкопали на гауля, гауляйтера Києва, щось подібного на Корбана, я зовсім не здивуюсь, тому що тут щось подібне тут розказують. Тут якісь, знаєте, мали швидкі зміни, і я мав щось отримати. Ем, Рухаємось далі. Що гарного, що, що взагалі доброго для України він може зробити на сьогодні?
Так, у нас сила, у нас паж жезлів, у нас дев'ятка мечів і у нас двойка жезлів. Паж жезлів – це про зброю, і карта сила – це теж про озброєння. Я так розумію, що якби він був в Україні, він дійсно допомагав би, він дійсно, знаєте, був би корисний на цьому. І я розумію, що була, був би його вклад, був би вклад в перемогу, і це він робив би не через те, що він такий добрий, а через страх. Я, я розумію, що ми на каналі розумні люди, і ви е, тут, знаєте, така лінійка передивляється з однієї сторони, я тут щось отримую, а тут я дуже так швиденько, швиденько все змінюю, так що тут так цікаво нам показують, що погано він би зробив би для України. Що погано він би зробив би для України? Е, десятка колесо фортуни, знов нам п'ятірочка мечів, яка під пажом мечів, да? Зірка і шість кубків. Здав би Україну, здав би. По колесу фортуни і п'ятірки мечів людина, яка може кардинально, ми це все побачили зарані, це зараз нам просто це підтверджують, говорять, що прийшов би час, здав би, здав би з потрохами, і тут він працює на стороні ворога, це видно. І тут ще такі запитання, зміг ли, зміг російською мовою це звучить так, способен ли он на предательство, чи, чи зміг би він предати Україну? Десятка мечів і король монет. Зміг би, якби його зажали, задавили і гроші приплатили, зміг би. Яку роль він взагалі повинен був зіграти в долі України? Яку роль? Яка роль йому відводилась? Яка роль відводилась Корбану? І яку роль він повинен був зіграти в ролі України? Двійка мечів вісім мечів, шість монет і двійка кубків. Про що це говорить? Якщо вам так розказати дословно, двійка мечів нам говорить тупік, вісім мечів говорить про те, що, знаєте, ми заходимо в якийсь стан, з якого ми не можемо вийти, і знов про купи-продай шестірка монет і двійка кубків про договір. Так що тут ота тема гауляйтера, про яку я сказала, вона тут не то, що висвічується, вона тут доволі сильно вилазить, тобто його робота була довести в якийсь тупик до якоїсь ситуації безвиходя, а потім в зв'язку з тим, що вже був договір, продати і таким чином отримати свій гешефт. І питання, ви всі розумієте, да, я говорю правду, мені без різниці, там, чи це Зеленський, чи це хто. І ви мені часто пишете, що я там не, не дуже лояльна до влади. Ми можемо бути лояльними, можемо не бути лояльними до влади, але давайте подивимось, чи може йому довіряти Зеленський. Зеленський на даний момент мене не цікавить як людина, а на даний момент він як президент. Чи може йому довіряти президент України? Чи може йому довіряти президент України? Що нам дають? Луна, двійку монет і туз монет. Да, по луні ні. Це обман. Нам говорять по луні, що ні, він не може, він знає те, що не знаємо ми. Він знає більше і притом небагато. І згодьте, що такого простого розкладу давно не було. Не про Арестовича, не про Порошенка. Там весь час крутили, якимось чином чуть підзакривали. Тут говорять про е, різними е, частями, що тут е, конкретно по Луні там є обман, є знову по двійки монет, там не вся правда, що він робить, і знову у нас про гроші, про те, що е, він не може довіряти, тому що тут е, за, задіяні великі гроші, і це все Зеленський знає, це зараз не на часі, це якимось чином поки відложать. Е, давайте спитаємо, чи це діло взагалі коли-небудь дійде до суда. Е, тому що тут все про, про зраду, все про різного роду подстави. Скажіть, будь ласка, чи це коли-небудь дійде до суда?
Верховна Жриця і сім кубків. Нам закривають цю інформацію, говорять, давайте для початку виграємо війну, потім поговоримо. Зараз, я так розумію, Зеленський це питання відклав, першим, першим ділом перемога. Але мені тоді цікаве інше питання. Да? Тут в нас вилазить людина, в якій ми не можемо сумніватися, тому що він дуже багато зробив справ, а саме мер Кличко. І зі сторони України я згадую перші кадри війни, я, я теж знаю, що ви пам'ятаєте, згадайте, будь ласка, як мер Кличко сам видавав зброю, і саме вони чуть ли не лізли на танки. Чому Кличко його захищає? Чому Кличко його захищає? Рицар кубків. Тому що вони друзі. Тобто вони друзі, в їх спільні інтереси. Ось такий був сьогодні розклад, і так як я обіцяла вчора, хоча був не дуже хороший запис, за що я вибачаюсь, тому що дійсно це наші поломки. Воно було, ми з Аліною бачили, працювали, справили, надіюсь, сьогодні все краще. Е, говорити про деякі прогнози, які чомусь ви не замічаєте, що вони справджуються, чи хтось не замічає, ви пишете. Е, два прогнози, які я давала вчора при поганому інтернеті, а саме приліт, такий жирний приліт в Крим вже спрацював, і там навіть моїми словами сказали, що це дуже такі важне місце, куди, куди попали. І інше, на жаль, прилетіло в Житомирську область. А ви самі розумієте, що я тут теж живу, і, і це, і це теж є. Так що це просто так для підсумовування. А з вами була Людмила Хомутовська. Буду дякувати, якщо ви поставите лайки, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що, як моя аналітика говорить, що мене, мене дивляться тільки третя частина підписаних, а по якимось іншим причинам ви не, не підписуєтесь. А щоб ви мене могли бачити, вам краще підписатись. А всім я вам бажаю, бажаю миру, тихої ночі, мирного дня, спокійного, і щоб завтрашній день був краще, ніж сьогодні. Всім па-па!